Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння, надії та віри. <laughs> І все буде добре, обов'язково. Сьогодні у нас 24 лютого 2024 року. І така якась довга доба вже впродовж 2 років. І сьогодні на якому 1+1 виходить документальна стрічка Алана Бадоєва «Довга доба». І я ось думаю, чи на часі це, я не готова ще це дивитися зовсім, тому що вистачає реальності. Але я вважаю, що потрібно, щоб виходили такі стрічки, документальні, художні, щоб не мовчати, щоб люди дивились, люди бачили, ті, хто не в Україні, інші країни. Тому що культура, вона таки має силу. І я чому сьогодні пригадала стосовно культури, коли наприкінці березня, ні, наприкінці лютого, на початку березня 22-го року вийшла пісня у Макса Барських «Хай буде весна». Як вона мене надихала. Коли ти ще не знав, що це, як воно буде, ти вважав, що це от закінчиться, бо так не може бути. І ось коли була підтримка така, знаєте, пісні, іще, іще. А як чудово в парку. Пташки співають. У нас сьогодні тепло, плюс 10, але вітер, і мені знадобилося заховатися, щоб не так дуже задувало, а то аж в очі сипе. Угу. Так спокійно тут. О, знов вітер пішов. Зараз таки в мене якось, як то кажуть, я зависла. І щастя в таких простих речах, я про це вже казала. Співають пташки. Там десь грають діти на спортивному майданчику, дитячі голоси.
Так спокійно, спокійно. А я дивлюсь, у нас так поприбирали в парку, що тут начебто трава була, а зараз хочеться пройтись. І навіть пообрізали, там, бачите, трішки, щоб як гілочки такі, щоб воно так було. <laughs> Таке враження, що я в лісі. Але дитячі голоси, і це наш міський парк. Обожнюю це місце в нашому парку. Там люди сидять, там прогулюються люди. Там пташки співають. Мабуть, це буде вам не цікаво. Але показую все, як є. Про що я думаю. Привіт. Привіт, яка ти класна. Справжній релакс. Щось у нас в парку зараз навіть не грає радіо. І мені подобається, коли радіо не грає, тому що спокійно. А я люблю, коли спокійно.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop.
Намагаюсь записувати відео, але бачите, яке у нас сонечко, яке у нас небо. І хочеться, щоб воно було мирним, але дуже сильний вітер. Але погода чудова. І хочеться і прогулятися, але вітер дуже сильний. Зараз зайшла в Сільпо, хочу взяти такі яблучка, я вже їх удруге беру, тому що червоні, вони якось недовго лежать, і ти, коли їх розпакуєш, ну там таке вже. Прощавай, мамина молодість, як то кажуть. А ці класні, 32 гривні 99 копійок. То такі яблучка я візьму, кладу в кошик собі. Ще беру отакі сосиски. Термін придатності обов'язково перевіряємо до 13 березня. Це я хочу сьогодні зварити солянку. То беремо. Що мені ще потрібно? Або я беру завжди варену ковбаску. Наприклад, таку я беру варену ковбаску. Але дешевше мені сьогодні буде взяти сосиски. Але така ковбаска варена мені дуже подобається. І коштує вона 90 гривень 99 копійок. Так. І ще потрібно взяти такі ковбаски, як вони називаються, я вже не А, ось вони. Я буду брати... О, на гальма, Таня, не на... Ось такі я візьму. Скільки вони коштують? О, ціна тижня 50 гривень. Отакі я беру. Але термін придатності завжди потрібно перевіряти. Термін придатності до 28 квітня. Підходить. Беремо. І ще й ціна тижня. Іде в кошик. Поповнюємо наш кошик. І куряче філе мені ще потрібно буде піти взяти. Так, тут, дивлюсь, є ціна тижня, але термін придатності до 25-го. Ні, я вже, знаєте, коли один день, сьогодні 24-те, коли один день залишається і там 25-те, ні. Таке я не буду купувати. Так, дивлюсь, 14 гривень за 100 грамів. Це що в нас? Стегно? Ну, нехай буде з кісточкою до 26-го.
До 26-го, ну це ще добре. І на солянку, до речі, якщо кісточки там є, то і навар буде краще. І ціна тижня. Ого. Тому таке і беру. Почала з'являтися олія, яка мені подобається, 119 гривень коштує для салатів. Але я вже купила і не буду. Але влітку обов'язково базилік, часник, часник, помідори з перцем. Мені така подобається олія. Довго не було. А вчора я купила ось таку, я тут не побачила. Ціна тижня, чумак. Будемо купувати українське обов'язково. Тому наступного разу обов'язково цю олію куплю на салат. На солянку ще потрібна сметана. Я вчора купувала, і вона досі є, ціна тижня. І я купувала до вареників. Ви думаєте, що я вчора варила вареники? Ми приїхали дуже пізно і вже так чаю попили та полягали спати. Оце так вчора було. Тому сметану сьогодні я не купую, тому що є. Але на солянку мою обов'язково потрібна сметанка. Мені зараз не потрібно, бо я купувала в Епіцентрі, я вам показувала, але ціна тижня 39 гривень, такі губки, вони дуже якісні. Я купувала в Епіцентрі 60 з чимось гривень, там 3 штуки, а тут 39. І за якістю вони дуже класні, тому теж беру, дівчат. Якщо, то зверніть увагу. І у мене запитували серветки для прибирання. Я зараз такі не купую. 119 гривень коштують, 48 одиниць там. Звичайні вологі серветки так само вони вбирають. Ну, ці більші, вони якось так крепше, але одна шана. Так, ідемо далі. Ціна тижня 47 гривень коштує такий шоколад. Купуємо українське з малинкою, а я люблю з вишнею. І щоб він чорний був. Це чорний? Мабуть, чорний. Так, чорний, чорний, чорний. Може взяти з малинкою. Беремо, іди в кошик. О, скільки там всього вже в кошику. Все, що треба. Тейма. О, ні, я ще такий хочу. Дивіться, 47 гривень. Боже, якась дикарка зайшла. Такий я візьму ще. Бачите, воно як з печивом іде. Теж чорний шоколад, 47 гривень.
Зайвим не буде. Це наші ліки від поганого настрою. З'їв чорний шоколад, трішки тільки. І настрій покращився. Все, йду на касу. Покупки в Сільпо вже зробила. Зараз буду йти. О, тут у нас кава якась. А куди я буду йти? Куди? Кажіть, куди я буду йти? Мабуть, додому. Така емоція була тільки що у мене в магазині, коли я побачила шоколад з малиною. Але кажу, що я хочу зовсім інший шоколад. І потім, коли ти бачиш те, що ти хотів, але спочатку не побачив, то така якась емоція. І завжди я люблю людей з емоціями, справжніми емоціями, навіть якщо це інколи виглядає якось так по-дитячому, але це ж по-справжньому. <laughs> Дивлюсь, яка краса. Це ви самі робили?
Ми і мама.
Ми і мама.
Такі гердани, підвіски в машині.
О, дуже гарно. А це на руки, так?
Да, це браслет.
Угу.
Кольца.
Дуже гарно. Молодці.
10% йде на ЗСУ.
Ну, це зрозуміло. Що хочу сказати, я купила ось таку на руку штуку на затяжці. Там була ще замочок. Кажу, ні, давайте. Та нехай діткам будуть, які у нас діти молодці. І дивлюсь, яка у нас верба вже потрохи-потрохи. І що хочу сказати, що... О, який вітер! Дивлячись на наших діточок, о, вітер! Чуєте, як тут все ганяє? Дивлячись на наших діточок, які зараз разом з матусею щось роблять, продають, і якийсь відсоток дають на ЗСУ. Це є наше майбутнє, і я пишаюся нашим майбутнім. І, знаєте, одна думка у мене не виходить з голови, яку сказали нещодавно мої знайомі, які виїхали. Я не хочу про це казати, ви розумієте чудово, хто мене дивився, той знає. І каже, нашого міста вже нема. Але що тут їхати? 3 години. 3 години їхати в дорозі.
Відстань між нашим містом і місто, якого вже немає. І в мене аж мурахи йдуть по шкірі, і ти розумієш, що дякуючи нашим найкращим, ми навіть не замислюємося, що різниця у часі 3 години і зовсім інше життя. Якось так. Пробачте, але це мої справжні думки, і про що я думаю, я завжди цим ділюся. А я зараз вже повертаюся додому, буду варити солянку, але я не буду показувати. У мене є багато відео, як я варю солянку. Посилання зараз буде зверху, то подивіться, так само все буде, вже багато разів я показувала. А з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе, і все буде добре. Обов'язково. Бо довга доба так тривати не буде. А сьогодні на 1+1 о 22:00 я буду дивитися «Довга доба». Я ще не готова, але я вважаю, що ці стрічки повинні бути взагалі, щоб інші люди дивилися з інших країн. А чи відчують вони те, що ми відчували, не знаю. Можливо, подивимось.